Це було просто питання часу, коли швейцарський бренд Epos представить свою версію кутастого дизайну корпусу та інтегрованого браслета. І цей день нарешті настав. Epos представив декілька моделей з характерним дизайном, з різними варіантами циферблата, але ми приміряємо саме синій. З першого погляду можна розгледіти елементи дизайну, наприклад, від швейцарського бренду Maurice Lacroix, характерні насічки на ранті або Pyrex. Тут дуже схожою є архітектура браслета. Тим не менш, годинник Epos виглядає все ж таки по-іншому. Корпус має діаметр сорок один міліметр та товщину десять і сім. Зважаючи на те, що це все ж таки механіка, годинник доволі тонкий. Корпус, як заведено для цього типу дизайну, доволі кутастий, з комбінованою обробкою сатинування та полірування. Доволі велика заводна головка, захищена з обох боків помітними виступами. Синій циферблат з люмінесцентними стрілками та мітками прикрашено горизонтальними смужками. На позначці трьох годин лаконічна апертура дати без рамки. Крізь прозору задню кришку бачимо механічний калібр E T A двадцять вісім двадцять чотири з запасом ходу на сорок годин, водозахист сто метрів. Ще одне цікаве виконання культового дизайну Джеральда Дженти.